Як вам такий стиль таунхаусу? Да, дійсно класно виглядає, якщо це примикає все до зеленої паркової зони. А якщо він з ремонтом, з дизайнерським, укомплектований меблями, технікою, і вартість 150 тисяч доларів. Це Віта Поштова. В продажу є цей варіант з ремонтом будинку і дальній. Там більше земельна ділянка і власний дворик. До всього комплексу у нас заїзд, автоматичні ворота, територія комплексу закрита. Сам будинок загальною площею 130 метрів квадратних, три окремі кімнати, простора кухня, вітальня і ванна кімната. Це ми зайшли всередину. Праворуч можна розмістити гардероб під верхній одяг. Далі по коридору ліворуч в нас кімната номер 1, праворуч кімната номер 2. І далі по коридору ванна кімната. На підлозі буде кварцвініл, підлога тепла від опалення від газового котла. Ну і подивіться на цю крутезну кухню-вітальню з каміном. Друге світло в нас з однієї ще кімнати. Там вже місце під встановлення проектора, вже встановлено полотно під проектор. Це класно виглядає дійсно. І якщо це Віта Поштова і примикаюча локація от самої ділянки до зеленої зони. Ну, таке місце тиші. Вартість 150 тисяч доларів з повною комплектацією. Меблі, техніка і, ну, повністю завершений ремонт. Йдемо на друге світло. Вже встановлені сходи, будуть ще зроблені перила. Так от виглядає друге світло. Тут ви можете встановити диван, ліжко і насолоджуватись переглядом улюблених фільмів, футболу. Ну, круто. Чекаю вас на перегляд. Пишіть мені в Дірект. Віта Поштова, дизайнерський таунхаус за 150 тисяч доларів. До зустрічі!